Час розставляє на свої місця. Ксенія Загула. Час розставляє на свої місця. Усе і буде, як насправді має бути. Колись лихе доходить до кінця, минає біль, страждання й муки, і повертається і щастя, і любов, і ранки мирні й тихі повернуться. Російський корабель уже на дно пішов, і вороги того ж, що й корабель, курсу діждуться. Все повертається, повернеться і Крим. Додому прийде весь наш схід і південь. Захисники кожен повернеться в свій дім, і буде небо наше знову мирним. За час війни зміцніли усі ми, бо ця зима усім серця перевернула, і виженем орду з своєї рідної землі, щоб і столиця пекла їхнього здригнулась. Сам Бог в усьому нам допомога, адже ми на своїй землі за правду і за волю. Роз'єднані родини, душі й землі він з'єдна, поверне щастя і припинить він сваволю, і зацвітуть іще яскравіші жовті поля, і блакить неба стане ще чистіше і ясніше, і предків б'ється в жилах кров, єдина серця, і поклик чути голосніше й голосніше.